Як заспокоїти совість? Слава Ісусу Христу, шановні слухачі! Ми продовжуємо досліджувати тему совісті. І сьогодні тема «Як заспокоїти совість». І я хочу вам подякувати, що ви на цьому каналі. Будь ласка, підтримайте вподобайкою, підписуйтесь та поширюйте. А ми розпочинаємо. Чому совість не може заспокоїти сама себе? Совість – це чесний, але суворий контролер. Сама по собі вона не приносить миру. Вона вміє лише викривати, нагадувати про провини, підсвічувати помилки та бити на сполох, коли щось іде не так. Справжній спокій приходить лише тоді, коли совість знаходить тверду опору, і ця опора – істина. Мир настає не тоді, коли ми стаємо ідеальними, а коли приймаємо Божий вирок – оправданий. Коли ти віриш, що кров Христа очистила тебе, твоя совість отримує юридичне право на спокій. Це не самонавіювання, це факт. В Ісусі Христі Бог тебе оправдав. Чому не можна спиратися на себе? Бо ми мінливі, ми змінні. Наші почуття скачуть, наша перемога над гріхом нестабільна. Совість не знайде спокою в тобі, совість не знайде спокою в мені, але вона заспокоїться в Христі, бо Він незмінний. Віра не робить гріх нормальним, вона просто дає адресу, куди бігти, коли ти впав. Вона нагадує, Христос не відмовляється від тебе. Саме це свідчення Святого Духа дає тишу всередині. Отже, коротко про головне. Совість сама не дає миру. Її робота будити, тривожити і тицяти носом у помилки. Совісті потрібен фундамент, не твої емоції, а факти. Головний факт – ти оправданий не тому, що виправився, а тому, що Христос заплатив за всі твої гріхи, і Він взяв твою вину на себе. Це юридичний документ для твоєї душі. Чому не потрібно опиратися на себе? Сьогодні ти молодець, завтра впав. Ти мінливий і змінний. Якщо совість опирається на тебе, її буде хитати.
Чому можна заспокоїтись тільки у Христі? Тому що Христос незмінний. Його кров і Його праведність – це скеля. Віра – це знати, куди бігти після падіння. Не у відчай, а до Христа. Саме це дає справжній мир. Дякую за увагу. Будь ласка, підтримайте канал вподобайкою, підписуйтесь та поширюйте. Божого вам миру і Ісус – наше оправдання.